Вже більше двох років запеклих бойових дій на Сході. За цей час життя за Україну віддали тисячі воїнів. Фактично зруйнована інфраструктура промислового Донбасу. Більше двох мільйонів людей змушені були покинути свої домівки. Серед них родина Тетяни Ришкіної з Трьохізбенки, що на Луганщині. Наприкінці січня дві тисячі п'ятнадцятого року її будинок був зруйнований внаслідок артилерійського обстрілу.
двадцать третьего января без пятнадцати четыре в наш дом попал снаряд. Дом взорвался. Мы находились в доме. Ночью раскопались, не знаем как.
Коли у дім потрапив снаряд, там знаходилося п'ятеро людей, серед них десятимісячна онука Тетяни. Вони й досі дивуються, як вижили усі. Відразу після втрати житла родина покинула Луганщину та переїхала до Хмельницького. Тут почалися ходіння по муках, адже компенсацію, котру належить отримати переселенцям за зруйноване житло, ніхто виплачувати не поспішає, хоча Тетяна Ришкіна, як власниця будинку, вже визнана постраждалою.
Ми звернулися, по-перше, да, до правоохоронних органів, і вона визнана постраждалою в рамках кримінального провадження, порушеного за статтею тероризм, і відповідно має право на відшкодування. До Європейського суду ми можемо звернутися виключно після того, як вичерпані всі способи захисту, передбачені національним законодавством.
Зять жінки, інвалід третьої групи, донька перебуває у декретній відпустці, а власниця зруйнованого будинку разом із адвокатом вже який місяць оббивають пороги владних установ, аби добитися компенсації. Чиновники що на Луганщині, що у Києві обмежуються відписками.
Такое впечатление, что просто не хотят помогать. Просто не хотят. Это все в их власти, во власти областной администрации, во власти районной администрации. Они могут, у них есть средства, у них есть, они могли выплатить нам компенсацию, помочь нам чем-то, но они нам ни копейки не выплатили, ни копейки не помогли, ничем, зная о том, что у нас маленький ребенок, зная о том, что взять тяжелая форма дебета. Хоть бы чем-нибудь помогли, понимаете? Одни отписки, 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 вот ждите, ждите.
За словами юристів, у випадку вдалого розгляду судами всіх інстанцій справа Тетяни Ришкіної може затягтися на два роки. І це ще оптимістичні прогнози. Її ситуація не виняток, радше правило. Історії людей, котрі втратили житло внаслідок бойових дій на Донбасі і добиваються компенсацій, не поодинокі, адже в Україні немає закону, котрий регулював би чи то порядок виплати відшкодування за втрачене житло, чи то його відновлення.
Періодично такі проекти з'являються, але, на превеликий жаль, вони до розгляду і прийняття ще не дійшли.
Є такі моменти. Ну, все це пов'язано, безумовно, із скрутним становищем державного бюджету, де немає коштів на видатки, безпосередньо пов'язані там з обороною, з іншими статтями. Но про таких людей, які внаслідок артилерійських обстрілів дійсно втратили все майно, треба також дбати.
Проблеми людей, котрі виїхали з окупованих територій або ж з підконтрольних Україні населених пунктів, особливо не відрізняються. Високі ціни на оренду житла, проблема із тим, аби знайти роботу, а ще бюрократія, котра і після Революції Гідності нікуди не поділася із владних кабінетів. За словами волонтерів, через такі перепони люди змушені повертатися на охоплений війною Донбас.
А- Оренда сьогодні, особливо для переселенців, підвищена. Е, Працювати одночасно, виховувати дітей, е, бути в незахищеному такому соціальному стані, е, орендувати цю квартиру для них достатньо важко.
Тетяна Ришкіна продовжує боротьбу за своє помешкання. Неабияк жінці допомогли волонтери. Від чиновників наразі отримує тільки відписки. Жінка вже на межі відчаю, проте рук опускати не збирається.
Больше всего чего бы хотела? Конечно, поехать бы. Ну, а что? Если бы там хотя бы что-то пообещали, сказали, приезжайте там, будем дом там начинать строить. Я бы, конечно, может, как-то поехала бы. Но если там ничего не обещают, то есть они обещают, и потом куда-то пропадают все. Все приезжают смотреть как на зверинец на этот дом, пофотографировали, прошли, там интервью взяли, на том дело закончилось.
Нині за зруйнованим будинком у Трьохізбенці наглядає рідна сестра пані Тетяни, котра виїхала із окупованого терористами Стаханова. Їм нічого не залишається, тільки чекати на прийняття відповідного закону, котрий дозволив би вирішувати проблеми переселенців у правовому полі.
Це говорить про ставлення держави до людини. Яка цінність сьогодні е, людського життя в державі? Просто нульова. Це ставлення до людей, до громадян. Уряд сам по собі, він собі для себе створює якесь своє комфортне життя, е, ставлять паркани, ставлять охорону, все закриваються.
Дом разлетелся, ну а мы все стали живы. Знаете, ну, это чудо какое-то. Я говорю, ну обвинять, конечно, я, я никого не обвиняю. Кто, как говорит, время рассудит там, кто виноват, кто прав, судить не нам. Просто хотелось бы, чтобы государство хотя бы как-то помогло.
Тетяна Очеретнюк, Ігор Павлюк. Підсумки тижня.